Заключний матч року. Буковина поступається хмельницькому «Поділлю».
двадцять четвертого листопада у матчі вісімнадцятого туру першої ліги Буковина вдома приймала хмельницьке «Поділля». Жовто-чорним потрібна була лише перемога, щоби потрапити у першу п'ятірку. Проте підопічні Андрія Мельничука зазнали поразки з рахунком нуль два. Головний тренер Буковини каже, чернівецька команда зробила чимало помилок.
Це коментар буде дуже негативний в плані того, що провалили кінцівку сезону. Неоднократно говорили за ті помилки, які самі собі привозом розбирали, опять же ж, перший гол. Нас наказали, опять же, подивіться по ігрі. Два моменти, та які два, один момент. Один момент з вні ігри, там хай судді, ну, хай розбирається, це не наше діло, хай розбираються там по цим всім ігровим моментам, це не в нашій компетенції. Другий момент, тільки, тільки наголошував, наголошував на тих ситуаціях. Простота, простота, простота у своїх воріт.
Головний тренер «Поділля» додає, не дивлячись на перемогу, для них гра також була важкою.
Нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів з початку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру.
Чернівчани завершили перший етап на шостому місці, тому вже у весняній частині сезону Буковина продовжить виступи у групі вибування.
Ще раз наголошую, ми, у нас задача була в першу чергу це зберегти команду, щоб команда приймала участь в чемпіонаті першої ліги. Я думаю, ми на перший етап ми цю задачу виконали. Ні в якому разі не захищаю ні себе, ні футболістів. Я тільки дякую нашим Збройним силам, ті, хто нас в першу чергу боронять, їм, їм там набагато важче, їм там набагато важче, ніж нам, тому нам ще є багато над чим працювати. Нам
Тарас Лазарук, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.